Миру Божого всім, дорогоцінні, продовжую слухати пасторів, докторів теології Салтаненко Юлію та Станіславу. Дуже сьогодні бомбезна проповідь, дуже така класна. І пасторіна показує, чому я можу увійти в Царство Боже через віру апостольську, через віру Петра. І <clears throat> чому іменно віра їхня? Тому що усі ті віри, які є на землі, це є вчення не апостолів, це є вчення сатани. Сатана прийшов бити і погубити нас і розділити нас. А Петро і апостоли, вони, наоборот, нас об'єднували в Ісусі Христі. І ми бачимо, Ісус Христос, Він будує церкву на Петрові і каже, що її смерть і ад не подолають. І я дам тобі ключі від Царства Божого. Тобто Ісус Христос дає ключі від Царства Божого Петрові. І ми бачимо життя Петра. Він настільки був вірний Ісусу Христу, як, який він був духовний, що коли він йшов, від його тіні люди зцілювалися. Коли Ананія і Сапфіра прийшли до церкви, прийшли і збрехали, коли вони продали свої маєтки, принесли пожертвування і приховали частку, і вони померли на тому місці. Настільки була велика духовність Петра. І іменно віра духовна нас спасає, тому що ми живемо по новому заповіту, це жити по духові. Чому іменно по духові? Тому що Господь є дух, і Він нас створив на подобі себе, аж дев'яносто дев'ять відсотків духа, а плоть наша тільки один відсоток. І іменно тих дев'яносто дев'ять воно піде або в Царство Боже, або в пекло. І куди мене дух поведе, і хто мене забере? Ангели, і Петро мене зустріне у, у коло воріт, у Царстві Божому. Чи мене зустріне смерть і ад? Залежить від мене, тому що ми спасаємося вірою апостольською, вірою Петра, духовною вірою. Також ми бачимо Ісуса Христа. Ісус Христос, Він помирає плоть, але дух Його спускається в пекло. І що Він робить в пеклі три дні, три ночі? Він проповідує духа, які були затоплені водою, потопом. Перші люди були затоплені, і він їм там проповідує. І потім Ісус Христос воскрешає духом. Тобто моя задача зараз на землі зрости духовно, бути духовною людиною, жити по духові. А Бог нам показав е, плоди духа. Це довготерпіння, це брателюбство, е, і там ще не пам'ятаю до кінця, що описується. Тобто показано, який має бути е, плід духа. І також там є плід плоті, показано. Е, це алкоголізм, це блуд і так далі. Це все описується, які і наші, ну, плоди плоті.
І іменно дух – це є печатка моя, це мій паспорт, який буде мене переводити після смерті у вічність, у Царство Боже. І якщо я цей дух на землі зараз не народжу, а віра приходить від слухання Слова Божого, і Дух Святий приходить від Слова Божого. І якщо в мене кожного дня немає вивчання Слова Божого, немає цього хліба насущного, немає откровень, не перебуваю я е, учнем Ісуса Христа, я не перебуваю, не строю церкву, не строю каменів і разом з Ісусом Христом, то Ісус каже, хто не зі мною, то проти мене. Хто зі мною не збирає, то розтачає. І реально, якщо я не з Ісусом Христом, то я не можу мати Духа Божого, якщо з ним не збираю. Я йду проти Ісуса Христа. Тому і стільки багато релігій утворилися, тому що кожен йде за своєю думкою, за своїм вченням якихось предків, за якихось там, за своїми якимись релігіями. Мої так предки робили, я так буду робити. Але що Бог про нас говорить, як Він каже нам служити їм? Духом. Плоть не може угодити Богові, бо плоті, плоті лише один процент, а ми дев'яносто дев'ять процентів духа, як казала я вже, і наші пастори показують це. І тому ми маємо бути духовним творінням. Ми є духовна лічність, аж дев'яносто дев'ять процентів, яка потім перейде у вічність. Тому, дорогі, можливо, когось немає можливості вивчати Слово Боже, пізнавати Бога. І реально, пастирі, доктори теології Салтаненко, вони стільки нам показують е, тем, яку хочеш, чому я нещасна, чому я в прокляті, як зберегти шлюб, як вийти з депресії, як вийти з апатії, чому війна, як підготуватися е, до перехіду у вічності. Ну, на любу тему просто можна зайти е, в Ютубі і знайти канали Салтаненко, Юлія та Станіслава і знайти на всі питання в своєму житті відповіді. Тому будьте благословені, дорогі. Також, хто хоче вивчати разом Слово Боже, пишіть мені під цим відео або лічні повідомлення з радістю кожному відповім. Тому хай Бог вас береже на тому місці, там, де ви є. Амінь. Всім Боже вам благ.